Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні у нас відео майстер-клас, а саме я покажу вам, як зробити фабричний набірний край по колу для резиночки 1 на 1. Дивіться, як гарно виглядає резиночка збоку. Ось так от. І до того ж вона тут зараз в розтягнутому стані. Якщо її підзібрати, також гарненько вона виглядає, досить акуратненько. Дуже рекомендую цей спосіб, він вам знадобиться для шапочки, для горловинки. Якщо ви захочете в'язати по колу регланчик знизу вверх, або якщо ви в'яжете окремо рукави, вам потрібно в'язати від манжета, ну є різні варіанти, коли вам потрібно в'язати по колу. І ось такий варіант мені дуже подобається, він надзвичайно простий, легко, швидко виконується, і я вам його можу рекомендувати. Отже, давайте подивимося, як його в'язати. Основний колір у мене жовтий, додаткова червона ниточка. Для додаткової ниточки краще вибирати бавовну чи напівбавовну, якісь гладенькі ниточки, для того, щоб легше було розпускати. Додаткову ниточку на великий палець, основну на вказівний пальчик. Набираємо першу петельку, ось цей вузлик притримуємо, набираємо петельку, як ми зазвичай набираємо для методу довгий хвіст. Коли набрали першу петелечку, ми її притримаємо, набираємо другу і вже можемо відпустити тут усе і набирати половину петель від потрібної нам кількості. Мені потрібно 114 петельок, отже, я наберу 57 петель і замкну виріб в коло. Давайте набираємо. Набрали потрібну кількість петельок, тепер потрібно розділити їх навпіл приблизно. Так, дивимося, щоб виворітніми сторонами всередину все було. Ось так от.
Ось так я розділила полотно. Тепер де моя робоча ниточка? Ці хвостики краї, в принципі, можна зв'язати. Давайте їх зв'яжемо, потім їх розв'яжемо, коли будемо прибирати додаткову нитку. Так, тепер в'яжемо, витягуємо спицю, яка далі від нас, робимо так, робимо накид на спицю і пров'язуємо лицьову. Тобто тепер нам потрібно добрати ту кількість петель, яка нам взагалі потрібна. Ми петлі подвоюємо знову накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язуємо наступний ряд. Накиди ми будемо пров'язувати схрещеними виворітніми петельками, тобто за задню стіночку. Лицьову перезнімаємо, не пров'язуючи, з лівої спиці направо, ниточка залишається за роботою. Знову схрещена виворітня, так як ми накиди робили від себе, то схрещена виворітня за задню стінку. Лицьову перезнімаємо, ниточка за роботою. Схрещена виворітня і перезнімаємо лицьову. І так ми в'яжемо до кінця цього ряду. Спочатку ми пров'язуємо пусту або, ще можна сказати, порожню резиночку. Наступний ряд третій. Ми будемо виворітню передзнімати, ниточка перед роботою. Ось так, з лівої направо просто перезняли, не пров'язуючи. Лицьову пров'язуємо. Виворітню ниточка перед роботою Перезняли, лицьову пров'язали, виворітню перезнімаємо, лицьову пров'язуємо. І так в'яжемо до кінця ряду. Четвертий ряд знову повторюємо як другий. Виворітню ми пров'язуємо. Ось тут дуже добре треба підтягувати петелечку найпершу. Лицеву перезнімаємо, ниточка за роботою. Виворітню пров'язуємо, лицеву перезнімаємо, ниточка за роботою. Виворітню пров'язуємо. Так, лицеву перезнімаємо, в'яжемо до кінця ряду. П'ятий ряд. І це останній ряд пустої нашої резиночки. Ниточка перед роботою, виворітню перезнімаємо, підтягуємо, лицьову пров'язуємо, виворітню перезнімаємо, ниточка перед роботою, лицьову петелечку пров'язуємо. Ось так ось. І в'яжемо до кінця ряду. Далі шостий ряд і всі послідуючі ми в'яжемо по візерунку, тобто я буду в цьому випадку в'язати резиночкою 1 на 1. В сьомому ряду я зміню спиці на більший розмір. Це в мене 2,25, я візьму трієчку і потім знімемо нашу додаткову ниточку. Отже, в'яжемо шостий і сьомий ряд. Ну що ж, тепер саме цікаве. Ми з вами відрізаємо ось ці хвостики, які ми зв'язували. Ось так.
Так, це ж наш хвостик. Початку ряду ми його потім заховаємо. І ось дивіться, яке в нас вийшло полотно, який в нас вийшов набірний край, вид збоку. І ось так от. Дивіться, які всі гарні петелечки. Все-таки раджу завжди спиці брати набагато менше, ніж спиці основного розміру, щоб це виглядало досить-досить акуратно. Відразу здається, ніби набірний край маленький, але у вас потрібна кількість петель. Після того, як ви пров'яжете більше, це полотно ще трошечки роздасться. І буде мати ось такий гарний закінчений вигляд, фабричний. Мені дуже подобається. Користуйтеся і ставте мені вподобаєчки. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.